Всім привіт! Сьогодні приготуємо сироп з цвіту акації. Та далі будемо використовувати його в десертах. В моєму дитинстві вона називалася кашка. А як в вашому? Все дуже просто. Спочатку очищаємо від гілочок та листя, залишаємо лише самий цвіт. В цій велетенській 5-літровій мисці знаходиться всього лише 400 грамів цвіту акації. Після того, як очистили цвіт від всього непотрібного, заливаємо водою та промиваємо 3-4 рази. Можна навіть 5, як вам захочеться. Обов'язково промиваємо від пилу та різних маленьких жучків. Після промивання цвіт набрався приблизно 200 грамів води. Далі ділимо навпіл на дві миски, щоб було зручніше перемішувати цвіт акації. Далі засипаємо в кожну миску по 300 грамів цукру. Спочатку в одній мисці добре перемішуємо, щоб цукор змішався з цвітом акації. Не боячись добре притискати та ламати листочки. Відправляємо її на відпочинок та змішуємо в другій мисці цвіт з цукром. Також залишаємо на відпочинок і беремо першу миску. Ще раз добре перемішуємо та пересипаємо в сотейник або кастрюльку. Далі нам потрібен один середній лимон. Нарізаємо його на шматочки та додаємо одну половину лимону в сотейник, а іншу в другу миску. Після цього наливаємо по 200 грамів води в сотейник та в другу миску. Сотейник ми ставимо на вогонь до закипання. Добре перемішуємо, щоб все змішалось. Для чого я ділю на дві частини? В мене маленький 3-літровий сотейник. Якщо я зразу засиплю все в цей сотейник, воно не поміститься в ньому. Але якщо одну частину нагріти, її об'єм буде зменшатись. Далі я зможу додати другу частину. Якщо у вас є посуд більший, ви можете зразу робити все в ньому, не ділити на дві частини. Як бачите, маса вже закипіла, ми її перемішуємо та додаємо другу частину, яка в нас залишилась. Але додаємо не все зразу, також ділимо. Частину всипаємо та перемішуємо. І таким чином додаємо все, що залишилось. Після того, як всипали всю масу, добре перемішуємо та доводимо ще раз до кипіння. Після того, як маса закипіла, залишаємо її на 40 хвилин на мінімальному вогні, періодично помішуючи. Маса зменшиться та стане карамельного кольору. Після цього проціджуємо через сито в стерилізовану літрову банку.
Та зразу накриваємо гвинтовою кришкою та закручуємо її. Ось такий гарний колір сиропу ми отримали. Також можна через сито видавити сироп ще з залишків. В цього сиропу насичено медово-квітковий смак. Сподобалося відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти десертів з цим сиропом. З вами була Kate Kuhnya. До зустрічі!